Сьогодні було дуже цікавих питань і відповіді. До речі, міністр, я вважаю, що майже в повному обсязі відповіла на запитання. Вони намагаються робити все, щоб підготувати громади. Звичайно, це не швидко йде, але є правильні кроки. Натомість, хотів би зосередити свою увагу на дітях, в тому числі і ветеранів. Це стосується більше прифронтових територій. Стосується це наказу МОНу одинадцять дванадцять, наказу, який суперечить закону. Я конкретно задав питання сьогодні міністру Лісовому, як може норма наказу суперечити закону України. А мова йде про те, що діти, які залишилися на деокупованих територіях, пережили окупацію, можуть втратити можливість навчатися в своїх рідних школах. А вчителі, які пережили окупацію, можуть втратити можливість навчати своїх дітей. Тобто школи почнуть масово закриватися з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому що МОНом передбачено або офлайн навчання наказом, або змішана форма навчання, якщо є бомбосховище, а якщо немає бомбосховища, а в Харківській області та інших прифронтових територіях майже ніде немає бомбосховищ, можливість навчатися тільки онлайн. А якщо навчатися тільки онлайн, то наказ МОНу вимагає двадцять дітей в одному класі. Це в сільській місцевості зробити неможливо. Це значить, що МОН свідомо робить все, щоб ліквідувалися школи при прифронтових територіях. Згідно закону передбачено наповненість класу п'ять дітей. Міністр сьогодні відповів, що наказ, вони там якісь винятки будуть робити. Вони не можуть ніяких винятків робити до закону України, який прийнято, прийнято парламентом. Тому відповідь його була абсолютно неадекватна. Ми з депутатами народними готуємо звернення, перше, до віце-прем'єра та міністра юстиції пані Стефанішиної, міністерство якої зареєструвало цей наказ, щоб відмінили реєстрацію цього наказу. Друге, на віце-прем'єра Федорова, щоб він втрутився і переглянув норми цього наказу. А третє, готуємо позов до суду, адміністративного суду з мешканцями Харківщини щодо відміни, відміни цього незаконного наказу, який протирічить законодавству України.